Авторський колектив у складі авторок Людмили Арестової та Наталії Чен вітає всіх і представляє на ваш розсуд підручник «Мистецтво 6 клас» видавництва УОВЦ «Оріон». Даний підручник є продовженням реалізації модельної навчальної програми авторок Масол Людмили Михайлівни і Просіної Ольги Володимирівни та підручника «Мистецтво 5 клас», який був розроблений нами в минулому році. Підручник побудований у вигляді трьох навчальних кейсів, які охоплюють зміст п'яти модулів програми. Кейс музичного мистецтва охоплює модуль перший, домінантний, жанри музичного мистецтва, і модуль другий, танцювальні жанри. Кейс образотворчого мистецтва охоплює модуль третій, домінантний, жанри образотворчого мистецтва. Кейс синтезу мистецтв охоплює теми модуля четвертого жанри кіномистецтва і модуля п'ятого жанри об'єднуються. Даний підручник розрахований на викладання навчального предмета двома учителями-фахівцями.